Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Берислав. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає припинити обстріли Берислава, щоб більше рашисти не могли обстрілювати Берислав. Що заважає закрити небо над Бериславом? Працюють колаборанти в Бериславі, самі себе руйнують, самі на себе наводять. Причому в них іде як вони ждуни, вони ждуть Російську Федерацію. От. Їх намагаються вичистити в Бериславі. Буде припинен обстріл, рашисти відійдуть. От з цього відрізку. В них вони не мають більше, не зможуть обстріли робити. Всі, хто обстрілював Берислав, будуть убиті. Тут така буде надана зброя, чи щось буде в військових України, що зможе знищити оці гармати, захистити Берислав. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Допоможіть нам, будь ласка. Так, на свята буде набагато краще в Бериславі, припинять обстріли. Це будуть святкові дні, наче свято. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть захистити, закрити небо над Бериславом, одверніть, одведіть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, одведіть, поверніть назад тому, хто випускає.
Тому, хто надає накази на обстріли Берислава, одведіть весь негатив, рашистську агресію і поверніть їм назад. По Верховному суду їх все це і знищить. Всі снаряди повертаються їм на голови. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Захистіть усіх, хто живе в Бериславі, будь ласка. Вищі сили. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть закрити небо над Бериславом, захистити людей, знищити повністю всіх, хто обстрілює Берислав. Більше не можуть рашисти цього робити. Буде так і так буде. Та буде захищено Берислав. Буде так і так буде. Так, дійсно потребує захисту, дуже сильно обстрілюють. Прошу вищі сили, закрити небо над Бериславом. Не буде все сказане здійснено. Дякую за увагу.